Друзі, всім привіт! З вами ORION. У нас ключики, костюмчики. Будемо зараз призивати, щось ловити. Всього лише п'ять призивів. Друзі, це з квестом я прийшов. Ну, три призива за рекламки нападало. Я не знаю, чому так мало. Взагалі від костюмів до костюмів було десь плюс-мінус десять призивів завжди в мене. Так, у нас тут новий хоргал. Костюмчик чотириста тридцять сім. Так, атака, броня. ХП не херово так, да? Угу. Всі вороги мінус двадцять чотири атаки на шість, до урон кризі. Так, по пасівки, звичайно. Новий цар. Ага, понятно. Так, хто ще в нас? Сонечка, Арнюня. Так, триста п'ятдесят п'ять цілі, дебаф. Добре, ульмер, мінус двадцять чотири захисту, слабий урон. Ну, поэтому я маю на увазі сто сорок шість. Мало, мало. Так, двісті дев'яносто исштак. Ну і все, всі були. Так, давайте, не знаю, що тут хімічити. В мене взагалі нема жодного п'ятірочного костюма, тому мультяшного я маю на увазі, тому... Ну ось, а це, це моє. Це моє. Дякую. Дякую. Так, поїхали далі на царю. Не знаю, пишіть, що ви зловили. Хто хоче публікуватися, друзі, пересилайте своє відео в описі під відео по мій телеграм. Ну, звичайно. Так і Сонька. Тибуртус. Взагалі, ну, за п'ять призивів щось зловити новеньке, тим паче п'ятірку, це, здається, неможливо, тим паче на моєму аккаунті. Добре. Ну, я ж кажу, це, це все шлак. Дякую. Скриньку відкриємо, глянемо, що там зараз. І ульмер приносить нам кого там. Шляпу Гунара, дякую. Одна четвірочка була. Ну, Дамаск. Ну, ніхера себе. Ах. Добре. Давай проїжджай. У мене ще кристали є, після Дамаска треба. Ну, четвірка. Це все було. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарних призивів, п'ятяків вам, всім, всім удачки.